Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні поговоримо про різні кухонні лайфхаки марокканок, як марокканки готують, чи є між нами різниця, як марокканки справляються з неочікуваними гостями. Думаю, буде цікаво, можливо, якісь лайфхаки ви відкриєте для себе. Ну і, звичайно, щось ви і так знаєте. Деякі фішечки використовують не всі марокканки, а деякими користуються і українки. З кожного правила є виключення, я вас тут просто розважаю, а не відкриваю Америку. У мене є відео на тему марокканського побуту, є окреме відео про те, чим відрізняється наше житло та марокканське. Хто не бачив, переходьте, дивіться. Ну, починати і почнемо із заморозки. Дуже багато людей щось обов'язково заморожують. В Україні я часто заморожувала овочі та зелень, я натирала моркву на терці, щоб потім не витрачати на це час. Ну і заморожена зелень зараз це база. В Марокко більша частина овочів і зелені, різних трав для чаю є круглий рік. І зимою вона не зростає в ціні, тому овочі марокканки заморожують рідко. Хіба що це сезонні овочі, щось по типу зеленого горошка чи квасолі, коли вона ще молода. Але перейдімо до незвичних заморожених продуктів. Перший лайфхак – це замочувати нут і заморожувати, або навіть варити та заморожувати. Марокканки нут додають в марокканський суп харіра. До речі, в інстаграмі я зняла вам рецепт цього супу, можливо, вам буде цікаво. Також в Марокко готують ноги барана і яловичини з нутом. Я не ризикувала таке куштувати, не знаю, яке воно на смак, і загалом це досить хороший лайфхак, навіть якщо ви просто готуєте хумус. Замочений на ніч нут і заморожений зекономить вам мінімум ніч, і тому на базарі деякі жіночки продають вже замочений нут. Ну а що? Раптом вам суп треба приготувати саме зараз. Хоча можна взагалі купувати готовий консервований нут, тут такий теж продається, але не всім він подобається, я його ніколи не купувала. Цікаво, він відрізняється на смак від домашнього чи ні. Хто купував, поділіться в коментарях, бо я колись купувала вакуумований нут, він теж був готовий, із плюсів не треба витрачати час на його приготування, і з мінусів в нього якась занадто рихла консистенція. Мені не дуже сподобалось. І це, я думаю, непогана ідея для тих, хто борщ готує з квасолею. Можна замочити квасолю, заморозити, а потім, коли треба, дістати і приготувати борщ, і не треба планувати приготування борщу заздалегідь. До речі, чи багато людей готують борщ з квасолею, бо я готую під настрій. Коли квасоля є, то додаю, коли немає, і так підійде. Наступний лайфхак, який стосується заморозки, в Марокко є такі коржики із листового тіста, які називаються мсмен. Я їх рецепт теж зняла в ТікТок та Інстаграм. Готувати їх досить довго і заморочливо, бо там ще треба дати тісту, щоб воно відпочило, тонко розтягувати. Мсмен дуже смачний, але роботи біля нього дуже багато. Тому марокканки його готують або десь замовляють чи купують та заморожують. І коли треба, наприклад, на сніданок, дістають скільки потрібно, розігрівають на пательні і їдять. Дуже зручний варіант, коли приходять неочікувані гості.
а це буває часто в Марокко, їх обов'язково треба напоїти чаєм, і до чаю можна подати цей мсмен з медом, плавлений сир або варення. Ще один лайфхак: марокканки завжди тримають вдома горіхи та сухофрукти. Горіхи можуть бути будь-які, а з сухофруктів це частіше за все фініки та сушений інжир. Хоча я не впевнена, чи фінік – це сухофрукт. Це теж хороший варіант, коли приходять гості. Насипала горіхи та сухофрукти і вже якісь дві тарілочки на столі та й додалося, і стіл не виглядає пустим. Часто горіхи та сухофрукти подаються в красивих тарілочках, тацях, які розділені на відділи, з кришками, без кришок, бувають різні. І якщо говорити за непроханих гостей, у кожної марокканки є якийсь швидкий рецепт чогось до чаю. Частіше за все, якийсь бісквіт. Він не завжди виходить смачний, але знову ж таки до чаю щось подати потрібно. Інколи тут ставлять на стіл якусь їжу, просто щоб було, готуючи різні тортики, марокканки можуть здешевлювати крем та додавати різні готові суміші. Мені таке не подобається, тут є багато різних готових сумішей для морозива. Там просто треба додати певну кількість молока, збити міксером і виходить велика кількість морозива за низьку ціну. У мене таке часто готує свекруха влітку, вона ще додатково туди додає сухе молоко та шоколад, в шоколадне морозиво може додавати какао. Особисто мені таке морозиво не подобається, бо в нього недостатня жирність і воно якесь водянисте. Але я його все одно готую, бо в мене його їсть чоловік. Тут також продають суміші для фланів. Флан схожий на желе, але без желатину. І замість води його заливають молоком. З приводу желе в Марокко воно є, хоч і невеликий вибір, але воно на основі агар-агару і воно не смачне. Продовжуючи тему чаю, в Марокко своя, скажімо так, чайна церемонія. В чай тут додають різні трави, такі як вербена, м'ята та полинь. Ви уявляєте, полинь в чай. До речі, на смак такий чай трохи гірчить. Частіше за все додають саме свіжі трави і з сушених додають затар, це орегано. В магазині можна купити сушені трави, і такий чай заварюють у металевому чайнику і розливають його по прозорим склянкам. Саме в склянки наливають чай, не в чашку. Склянки наповнюють з великої висоти, так, щоб на поверхні чаю у склянці утворювалося дуже багато піни. І якщо у верхній частині Марокко наливають чай так, щоб просто була піна, то в Сахарі там майже пів склянки займає саме ось ця піна. Я знімала в YouTube Shorts, як марокканці готують чай. Кому цікаво, можете зайти подивитися. Говорячи про їжу, в Марокко є свій вид хліба, це такі круглі буханочки, і часто такі буханочки подають в кафе з розрахунком одна буханка на одну людину. Такий хліб смачний, мені подобається, з вершковим маслом, просто пісня.
З цього хліба марокканці готують і бутерброд. Вони розрізають цей хліб навпіл, вибирають з половинки м'якушку хліба і далі вже там мажуть сиром, маслом, кому як подобається. А ці хлібні залишки потім десь збирають в окреме місце і обмінюють на мийні засоби чи гроші, я вам вже про це розповідала. Мені таке відношення до хліба не подобається. Ну невже не можна з'їсти цю серединку? Це ж теж хліб. Плюс деякі люди можуть не їсти вчорашній хліб, а купувати кожен день свіжий. Ще, що мене здивувало по приїзду в Марокко, це подача пюре. Його тут перебивають блендером, плюс додають забагато молока на мій смак і додають його кожному окремо, насипавши в якусь піалу, зверху його прикрашають, посипаючи камуном або чорним перцем. І часто пюре вже може бути холодним. Холодне пюре не моя історія. Камуном тут ще зверху посипають варені яйця. Ми їх солимо, а вони посипають камуном або кмином. І ще з приводу холодних страв, тут є салат, який подають з холодним рисом. Я покажу вам сервірування цього салату. Сам рис додають тунець, кукурузу та майонез, а навкруги кладуть різні овочі, варені або приготовані на пару. Я розумію, що за цей свій монолог я вже дуже багато разів сказала про те, що це мені не подобається і це мені не подобається. Їжа – це питання смаку, і про смаки не сперечаються. Продовжуючи тему їжі, в мене запитували, як марокканці ставляться до, до української їжі, що їм подобається, а що ні. Якщо говорити про марокканців, які ніколи не жили в Україні, то багато людей взагалі не сприймають мариновану чи солену рибу. Я маринувала сардину в Марокко, давала куштувати свекрам, вони сказали, що це занадто. І загалом їм більшість української їжі, яку я готувала, не подобається. І скажу чесно, в якийсь момент я просто перестала намагатися їм щось приготувати, бо ну, неприємно, коли е, ти щось готуєш, вони це пробують, говорять, що це смачно, щоб тебе не образити, ну, але видно, що вони їдять це через силу. Все, що їм більш-менш сподобалося, це гречка зі засмажкою із цибулі та моркви, рис з овочами та плов. Так, я розумію, що плов – це не українська кухня, це я так, до слова. Тому я для себе вирішила, що треба навчитися добре готувати хоча б пару марокканських страв та готувати їх, коли приходять гості, а не дивувати їх українською їжею, яку вони не хочуть їсти. Але якщо говорити за чоловіка, то він одинадцять років прожив в Україні і він їсть і оселедець, і копчену рибу, майонезні салати, загалом багато страв. Я декілька місяців назад знімала відео на цю тему в Інстаграм, і багато дівчат писали, що в них теж свекрам чи чоловіку більшість української їжі не заходить, а холодець для них це взагалі щось страшне. Я сказала у відео, що улюблена страва мого чоловіка – це печінковий торт, і дуже багато дівчат написали, їх чоловіки теж з задоволенням їдять цей торт, хоча страва досить специфічна, не всі люблять печінку. Ще одна деталь, яка мене трохи здивувала по приїзду в Марокко, це те, що марокканки перебирають крупи перед приготуванням. Я відразу подумала, ого, У когось занадто багато вільного часу. Але згодом зрозуміла, що в Марокко крупи брудніші, ніж в Україні. Мають більше зайвого сміття і їх краще перебирати. Тут навіть насіння льону треба перебирати, бо можуть потрапляти різні гілочки, хоча в Україні я про це не думала. Мити крупи я мила, ну але сидіти і перебирати кожну крупинку – це занадто. Зараз я теж, як попелюшка, сиджу і перебираю крупу. Не треба тут перебирати тільки рис. І ще один момент. Я вже розказувала про марокканські салони, тобто наші вітальні. Це ви можете знайти у відео про відмінності житла, і про них я дізналася нову деталь. Я цього не бачила раніше і стикнулася з цим тільки коли переїхала в Лаюн. В Сахарі салони відрізняються від верхньої частини Марокко, бо тут люди сидять просто на матрасах без нижнього піддона. Виглядає це ось так. Коли ми шукали тут житло, ми розглядали житло із меблями, то багато квартир здавалися саме з такими салонами, або було взагалі два салони, та в одному були марокканські класичні салони з піддонами, в іншому салони тільки з матрацами. Зате економія, не треба купляти нижній піддон. Тут в Лаюні можуть бути обидва варіанти салонів, але я думаю, що сахарці собі ставлять салони, до яких вони звикли, марокканці ставлять салони з піддонами. Треба закривати вікно, бо вже оруть діти. Давайте ще додам трішки своїх спостережень саме про побут жителів нижньої частини Марокко, а саме як ведуть побут сахарці, бо є деякі цікаві моменти. Я помітила, що тут жінки частіше користуються бахуром. Що таке бахур? Це така лампада, схожа на кадило. Люди запалюють різні спеціальні пахощі, ці пахощі димлять, дим виходить через отвори і в помешканні починає пахнути. Бахури бувають і електричні, де є нагрівальний елемент, який розпалює ці пахощі. Щоб пахло в домі, не обов'язково купувати цю лампу, є спеціальні палички, які просто тліють, а деякі схожі на бенгальські вогники. Загалом вони бувають різних форм, коротко кажучи, це марокканський аналог палички паласанто. Тут в Сахарі його часто запалюють саме перед приходом гостей, але на моїй першій сахарській квартирі сусідка знизу бахур палила кожного дня. Вікна були відкриті, якраз частина диму підіймалася нам в квартиру, і це не завжди пахне добре, інколи запах наче сеча. Хоча є і досить непогані запахи. Зрозуміло, що бахуром користуються по всьому Марокко, але тут я це спостерігаю частіше. Наступний момент, тут часто під двері кладуть таку накладку, вона мені дуже часто вибивається на тему. Ця накладка закриває щілини у дверях, щоб не було протягів, бо тут досить вітряна погода, можуть бути протяги. І це допомагає від тарганів, щоб вони не залазили у квартиру через щілини у дверях. Особисто у нас будинок новий, тарганів тут немає, але, можливо, в когось є. Все. Це поки всі мої спостереження про сахарців, а ми йдемо далі. Наступний лайфхак, можливо, візьмуть собі на замітку люди, які п'ють чай не в пакетиках, а з заваркою. Це тримати таке невелике сито біля раковини або в раковині, щоб розділяти залишки заварки від води.
Як я вже сказала, виливати туди чай з заваркою, або, не знаю, якщо у вас рис прилип до каструлі, ви її замочили, а потім вилили цю воду через сито і рештки можна викинути у смітник, і таким чином не забивається раковина. Марокканки частіше користуються послугами помічниць. Я вже десь про це розповідала, можна знайти собі просто прибиральницю на один раз, але якщо сподобалась робота прибиральниці, вони періодично можуть співпрацювати. Знайти хорошу прибиральницю нелегко. Вони можуть робити свою роботу як-небудь, те помили, те забули, можуть занадто часто розмовляти телефоном або взагалі красти. Я знаю одну історію, де жінка дуже довго періодично співпрацювала з прибиральницею, все було добре, але потім прибиральниця почала приходити зі своєю донькою, підлітком, щоб та їй допомагала і робота йшла швидше. Але згодом власники житла почали помічати, що пропадають речі. Спочатку це була просто зарядка від телефону, і власники подумали, що просто десь переклали її в інше місце, вона скоро знайдеться, але потім зник деякий одяг та гроші, та навіть посуд. Власники не викликали поліцію, це були мілкі крадіжки, цим би ніхто тут не займався, та й у них не було доказів, але зрозуміло, що більше вони не співпрацювали. Також тут помічниці можуть жити з господарями будинку на постійній основі і можуть не тільки прибирати чи готувати їжу, а й бути нянями. Інколи наймають емігранток з нижньої частини Африки, їм дають житло, платять зарплату, вони харчуються коштом господарів, і якщо вони хворіють, то медичні витрати теж можуть оплачувати роботодавці. І ще такий цікавий момент з прибиральницями, так було раніше, але я не думаю, що зараз так роблять. Якщо хтось знає, що таке буває, і зараз пишіть в коментарях, тут навіть беруть деяких дівчат села до себе як помічницю. Пояснюю. Наприклад, живе сім'я у селі. Живуть бідно та ще й мають купу дітей, яких треба годувати і кудись влаштовувати. Вони шукають якусь заможну родину з міста, яким потрібна помічниця, і влаштовують свою доньку до них на роботу. Вона у них живе, вони її годують, а зарплатню ці господарі віддають батькам цієї дівчини. Виходить таке собі рабство. Я навіть старий марокканський фільм бачила про помічницю, яка жила в багатому домі, в сім'ї був син, вони закохалися одне в одного, але потім він поїхав на навчання в інше місто, але виявилося, що ця дівчина вагітна, матір подзвонила до сина, він підтвердив слова дівчини і сказав, що так, я її люблю і одружусь з нею. Матір була проти, почала сваритися з дівчиною, почала її бити, думала, що вбила, але ні, та залишилася жива. Потім матір дівчину тримала у підвалі, бо не знала, що з нею робити, але вирішила її добити. І тоді вона попалася в цей момент чоловіку та сину, і цей фільм показували по телевізору. Але це, мабуть, був перший фільм, який я дивилася з цікавістю, і цей фільм досить старий, десь, мабуть, двохтисячних років.
Так що, поки ми з вами дивилися "Клон" та думали, що там людей б'ють палицями за подружню зраду, ось такі пристрасті показували по марокканському телебаченню. Якщо я знайду назву фільму, я вам вставлю його сюди, проте навряд є хоч якийсь переклад цього фільму, але знову повторюся, що я не впевнена, що таке існує і зараз. На сьогодні в мене все. Відео вийшло трошки коротше, ніж зазвичай. Чекаю на ваш зворотній зв'язок у вигляді коментарів, вподобайок та підписок. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.
Всі всі. Ладно, хорошо, не хочу казати всім добрий день, кажи до побачення. Кажи, до по... Ти мені зараз рубашку порвеш. Що? Кажи, до побачення. Ну, ти моя дитина. Мамина. Мамина, да.